Весна – час не лише оновлення природи, а й простору навколо. У Чернігові стартувала весняна толока. Працівники комунального підприємства ЖЕК-10 традиційно вийшли на прибирання прибудинкових територій.
Виходимо щороку, буває навіть і по два рази на рік, на весняний і на осінній. Прибираємо, хочемо, щоб наші будинки, наша територія прилегла, а також іще яка нічия, <laughs> так скажемо, була чиста, красива, щоб люди йшли і раділи. Дітки у нас, внуки, сини, дочки, військові, які приходять у відпустку до рідних.
Ось ця ділянка – приклад того, як виглядає нічия територія. За документами вона ні за ким не закріплена, але знаходиться в самому центрі мікрорайону. Поруч житлові будинки, гаражі, бойлерна.
Прибираємо їх, тому що люди йдуть і бачать, коли там сміття, це ж дуже погано. Тому треба допомогти нашим двірникам, тому що вони і так працюють з 5 ранку. Треба, щоб місто було чисте. Великдень незабаром.
До прибирання долучився весь колектив ЖЕКу – майстри, трактористи, економісти, бухгалтери, навіть юристи. Кажуть, день без комп'ютера теж корисний.
Сьогодні не за професією, але працюємо ось так. <laughs> Інколи треба і відключати мозок і, так сказати, допомагати місту виглядати гарніше. Сьогодні всі відключили свої справи, і бухгалтера, і юристи, і всі працівники КП ЖЕК-10 допомагають прибирати прибудинкові території. Ну, хотілося, щоб і співвласники будинків також не смітили, багато дуже окурків. Нескладно взяти, ну, там, в попільничку, викинути потім сміттєві баки.
Окрім позитивного настрою, колектив підприємства має й чітке завдання – підготувати місто до Великодня. Усе сміття вивозиться, сухостій ліквідовується, двори очищуються від того, що накопичилося за зиму.
Ми, як 10-й ЖЕК, комунальне підприємство, ми за чисте місто. Ми допомагаємо зараз нашим двірникам, прибираємо прибудинкові території. Тому що якщо ми цього не будемо робити, хто ж це зробить?
Подібні акції влаштовують регулярно, а востаннє масштабне прибирання проводили восени. Наступне планують на вересень або жовтень.
І ми закликаємо наших співвласників квартир, приходьте, допомагайте, робіть разом чисте місто.
Чисте місто починається з кожного, із таких простих, але важливих справ, як весняна толока.